Вітаю, ви на каналі TVi, це «Окрема думка». Наш гість сьогодні, я би сказала, що відомий популярний журналіст, тому що я знаю дуже багато людей, які слідкують за тим, що він пише, як він висловлює свою окрему думку. Віктор Шлінчак, керівник видання «Главком». Ми знайомі дуже давно. Я сьогодні запросила, щоб Віктор Петрович розповів, власне, про ту роль журналістів, яку ми виконали або не виконали під час Євромайдану. І всі ці, як на мене, історичні часи, коли вирішується, власне, не просто доля України, а доля всієї старої Європи тут, в самому серці України. Що це можна, може означати для всіх нас? І коли ми чуємо на свою адресу, що журналісти беруть на себе роль таких духовних гуру, вони помиляються, можливо, дійсно помиляються?
Я хочу, по-перше, доброго дня. Я хочу, по-перше, нагадати, що Євромайдан почали, власне, журналісти. Я пам'ятаю той перший день, коли був заклик Мустафи Найєма мобілізації загальної, і під стелу незалежності прийшло десь, ну, близько півтори-дві тисячі людей в першу ж ніч. І е, була дуже цікава ситуація, тому що ти виходиш на Майдан, і ти з усіма починаєш здоровкатися, тому що всі знайомі обличчя. Ну, тобто це, там, мабуть, той перший Майдан, найперший Майдан складався на сімдесят відсотків із журналістів, на десять відсотків із політиків і ще на двадцять відсотків це політтехнологи, люди, які зайшли просто так подивитися, що з цього вийде, і решти, решти, ну, якби, учасників.
Угу.
Що стосується позиції журналістики, мені здається, що ми не можемо судити усіх журналістів під копірку. Це по-перше. По-друге, кожен проявив себе тут так, як міг. І тими засобами, яким, якими були доступні, які були доступні у того чи іншого журналіста, пишучого чи, чи знімаючого. Насправді мені дуже боляче констатувати, що цей Майдан е, закінчився, ну він ще не закінчився, але тим не менше після Майдану стільки багато жертв серед журналістів, людей, яких побили, е, які стали, відверто кажучи, каліками і так далі. Тобто мені здається, що е, тут в першу чергу нам треба проявляти солідарність до, до наших, наших колег по професії. По-друге, мені здається, що ще не прийшло в той момент, коли треба оцінювати ті чи інші дії. Історія всіх розсудить.
Розсудить. І я далека від думки, що насправді журналістів варто вважати такою совістю нації, боронь Боже. Але я знаю, що а, в нашій професії, ну тут через різні речі, і через самоцензуру, і через якісь умови, в яких інколи доводиться працювати журналіст, журналістам. Але я знаю, що більше журналістів в Україні А, власне, як і медіа, в яких ми працюємо та з якими ми співпрацюємо, вони інколи бувають набагато сильніші, аніж, скажімо, українська влада чи ті реформи, які відбуваються. І ми не треба забувати, що для більшості людей, в яких немає інтернету, які живуть далеко за межами навіть не, не, не просто української столиці, а далеко в віддалених від центру регіонів, немає можливості бачити те, що відбувається насправді, і журналісти були тими очами, через які вони могли дивитися, правдиві бачити події, які відбувалися в українській столиці. А, все ж таки, якщо було продемонстровано, що думкою журналістів можна знехтувати, що це можна означати для цієї влади в подальшому?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що е, журналістика, вона ніколи не була однорідною, вона і зараз не однорідна. Через те ми бачимо і перекоси на деяких каналів е, щодо інформаційної політики, і більше того, е, зараз надходять різні сигнали про те, що інформаційною політикою заправляють люди, е, які не є громадянами України, і е, це такі спецпосланці Росії, які в тому числі в ультимативній фор- формі е, м, е, заявляють про те, що е, речники від влади зараз неправильно себе позиціонують. Ми вам напишемо, як позиціонувати. Після цього ви будете розказувати е, про ситуацію в Україні. Е, Це перший момент. Другий момент. Е, Журналістська е, спільнота, е, Євромайдан також не об'єднав укр- е, журналістську спільноту. Він так само, як у владі, тобто так само, як у владі, є опозиція до ситуації з Майданом, є опозиція до опозиції і так далі.
Опозиція до опозиції, так.
Тобто е, всіх ми не можемо рівняти під е, один гребінець. Це перше. Д- Другий момент, що е, коли ви говорите про те, що чи журналісти мо- м- можуть е, впливати на владу, Е, звичайно, можуть впливати на владу, але, е, ви знаєте, я дуже е, трохи скептично ставлюся до е, впливу на тих людей, які е, приймають власне рішення. Сто- м, Вони, вон- е, журналістика, журналісти е, впливають на е, людей простих, в основному, для того, для переформатування їхнього мислення. Але е, на людей, які приймають е, рішення, вони дуже, на жаль, дуже мало впливають. Я вам приведу один е, приклад. Колись В часи Кучми сайти, от я в той час очолював сайт Главком, Главред, і е, в нас було десь близько двох тисяч відвідувань.
Так. Угу.
Зараз е, на Главкомі десь близько трьохсот тисяч відвідувачів в день. От коли було дві тисячі відвідувачів, ми бачили реальну реакцію адміністрації президента, Кабінету міністрів. Тобто ти не встигав виставляти якусь новину на сайт, була якась реакція відповідно влади.
Угу.
Зараз такої реакції практично немає. Тобто зараз дуже багато і ефірів, і заяв, і е, позиції журналістів, вона дуже багато ігнорується. Ну, згадати хоча б те, як журналісти просилися там протягом двох чи трьох років, щоб з'їздити, подивитися на Межигір'я, наприклад, Віктора Януковича. Ну, це один із фактів. Чи коли вони влаштовували публічні заходи на прес-конференціях президента. І ніякої після цього реакції. Тобто реакція повного такого ігнорування.
Ну, власне, ми бачили, що влада в перші дні е, ігнорувала все, що відбувається, і той мільйон людей, який прийшов на Майдан одразу після розгону кривавого.
Звичайно, другий момент, ну, по-перше, влада в особі однієї людини, мені здається, що недоінформована про, власне, про весь стан, який відбувався там в перші дні на Майдані, в перші тижні Майдану. Тому що, наскільки мені відомо, Віктору Януковичу заносили папірці, де було написано: на Майдані стоїть п'ятсот чоловік.
Угу.
Тоді, коли вже це були там десятки тисяч людей. Тобто це не така була тепла ванна, в яку погружають правителя для того, щоб він відчував себе комфортно. Власне, це відбувалося завжди, тому що людина, яка сидить на інформації, яка доносить інформацію до президента, вона завжди була одним із таких дуже дійових механізмів у владі, тому що все залежало від того, хто приносить моніторинги, хто як коментує. Це було і за часів Кучми, і за часів Ющенка, і, відповідно, за часів Януковича. І зараз, коли ми дивимося, як міняється інформаційна картинка тих самих провладних телеканалів, як міняється інформаційна картинка провладних там сайтів, інформагентств і так далі, ми розуміємо, що знову ж таки Януковича пробують від, відокремити від реальності і погрузити от в такий вакуум інформаційний.
А в чому, чия тут провина, власне, чи журналістів, чи влади? Ми поговоримо про це одразу після реклами на каналі TVi. Залишайтеся з нами. Віктор Шлінчак, наш гість сьогодні. Це «Окрема думка».
Ми повертаємося в студію програми «Окрема думка». Журналіст Віктор Шлінчак, наш гість сьогодні, керівник видання «Главком». І говоримо ми про, ну, я би сказала, історичну роль журналістів, тому що, напевне, люди, які працювали, ну, більше в агітаці... в якості агітаторів, та, скажімо, за радянської системи існування, могли би нам позаздрити, тому що ми нібито могли би говорити все, що ми можемо дозволити. Але чи ця можливість не завжди грає з нами злу, злий жарт, власне, з, з журналістами, роль журналістів в Євромайдані, зокрема?
Тут е, історія трошки ширша, тому що е, журналісти перейшли десь, е, я думаю, що десь це відбувалося десь рік тому, коли вони перейшли іншу лінію, і дуже багато журналістів стали так званими громадськими, ну, не так званими, громадськими діячами.
Це, і це, і це дуже великий ризик, тому що мені здається, що все ж таки наша місія не в тому, щоб ставати громадськими діячами, ставати народними депутатами.
Ну, для, для, для цього треба просто тоді поставити крапку на журналістиці і починати свою громадську діяльність.
Так.
Я так вважаю, принаймні. Але е, десь рік тому от дуже було помітно, коли люди е, там до п'ятої години чи до шостої, поки вони на роботі, вони журналісти, після е, шостої вони громадські діячі. Ну так е, не зовсім правильно себе позиціонувати, як мінімум.
Угу.
Е, другий момент, що е, для багатьох журналістів це, мені здається, що записалось зразу в мінус, тому що е, люди, які е, мають право говорити з точки зору там моральних авторитетів, якісь вони втрачають тоді е, теза, що, що має відбуватися в журналістиці. Тобто це на перший план, на перший план виходить суб'єктивність, а не суб'єктивізм даже, ніж, а не е, об'єктивна е, подача думки, тому що журналістські жанри вимагають того, щоб е, дві е, було позиції, перевірена інформація, а не політичні заяви, політичні гасла.
Угу.
Е, Чому так сталося? Я думаю, що в першу чергу, тому що в Україні не був настільки розвинутий ринок громадських організацій, громадських лідерів. Вони не вир... не виросли до рівня політиків. Але я, наприклад, тут вчора дивився, як виступала Тетяна Чорновіл, вона дійсно є вже громадським, вона більше вже громадський діяч, аніж журналіст. Те саме стосується там Єгора Соболєва, те саме стосується деяких інших наших колег. Але мені здається, що треба хлопцям і дівчатам е, визначитися, чи вони громадські діячі, чи вони журналісти.
А, дуже багато методів і можливостей з'явилося сьогодні в журналістів, зокрема, і вся ця інформаційна війна, яка вирує, з підслуховування, з підгляданнями. А от мені скажіть відверто, в своїй практиці ви чи відомі вам люди використовували у такий спосіб отриману інформацію, прослуховування? На Це може завадити в, в роботі журналісту?
Ну, е, я ще коли на, на зорі своєї молодості дуже багато було зливів, це ще за часів президентства Кучми, дуже багато було зливів в пресу таких так званих пікантних різних моментів, але тоді це більше були замовлення на політиків. Коли зараз фактично розпочата війна проти громадських діячів плюс журналістів, коли зараз більше іде війна з тими людьми, які можуть ідеологічно підкріпляти, підкріплювати ідеї Майдану, ідеї європейської України і так далі, я вважаю, що це як мінімум свинство.
Угу.
Тому що е, бути е, публічним, це означає, звичайно, бути готовим до тих речей, до, до всіх витоків, до інформаційних воєн. Це означає, що треба для себе усвідомлювати, що можуть там і наклепи, і все, все решту бути до, по, по відношенню до тебе створювати.
Угу.
Але е, такої грязної от кампанії, яку ми е, спостерігали протягом останніх там півроку, мені здається, що Україна не бачила. І це не йде на... Мені здається, що для України це е, не, не та кампанія, якою можна гордитися.
А, я хотіла би, щоб ми, ясна річ, що прогнози річ невдячна, але ваш величезний досвід в роботі політичної журналістики, в політичній журналістиці дозволить сьогодні нам говорити про все ж таки долю українського парламенту, тому що якщо ми проаналізуємо історію сучасної України, то ми знаємо, що в більшості випадків саме парламент, на парламент ми покладалися, і парламент неодноразово рятував від політичної кризи, від розколу Україну. А те, що в пресі з'явилося повідомлення про так звану групу Сергія Тігіпка, чи означає це, що дійсно в партії регіонів можливий розкол і що більшість в парламенті буде переформатовано по настрою, який є сьогодні в парламенті? Можемо це говорити?
Я думаю, що в парламенті дійсно є досить бунтівні настрої, в тому числі в партії регіонів. Я думаю, що якщо би опозиція провела ефективні переговори з тим, щоб представникам партії регіонів запропонувати певні поступки, певні моменти по збереженню їхнього бізнесу, іміджу і так далі, то в парламенті може назбиратися критична маса людей, які можуть проголосувати і за зміну до Конституції, і за повернення до Конституції попередньої.
Угу.
Що стосується Тігіпка.
Він завжди себе позиціонував як реформатор. І дуже багато людей, якщо ви пам'ятаєте, були дуже розчаровані, коли він пішов в команду Януковича після президентських виборів. Мені здається, що та критична маса людей, які за нього голосують, його можуть теж зараз підтримати, і він має колосальний, колосальну підтримку у східних регіонах. І це одна із компромісних, можливо, була б фігур на посаду прем'єр-міністра. Це була б кандидатура, яка б могла би принаймні скоординувати от частину опозиції, частину партії регіонів і переформатувати більшість. Це могла, могла би бути кандидатура, під яку би Міжнародний валютний фонд чи Світовий банк міг би виділити кошти. Я не вірю в те, що в разі висунення чи то Клюєва, чи там Бойка в якості прем'єр-міністра, міжнародні інституції зможуть виділити нам кредити. А зрозуміло, що зараз країна знаходиться в переддефолтному стані, тому кандидатура Тігіпка в цьому випадку не є найгіршою.
А, ну, якщо можна вірити останнім, останнім е, світ, останньому світ, світосприйняттю і наших навіть колишніх колег, також Ганна Герман сказала, що зрадників ми терпіти не будемо. Це, це може означати, що така роль Тігіпка буде е, сприйнята е, його колегами як зрада?
В партії регіонів є принаймні шість груп, які конкурують всередині між собою.
Угу.
Ганна Миколаївна належить якраз до крила, наскільки я розумію, людей, які входять в так звану групу Клюєва. Зрозуміло, що якщо Клюєв є одним із претендентів на прем'єрську посаду, то її слова якраз досить закономірні.
Угу. Ми продовжимо одразу після реклами на каналі TVi. Віктор Шлінчак, журналіст і керівник видання «Главком», наш гість сьогодні. Одразу після реклами продовжимо. Ми повертаємося в студію програми «Окрема думка». Журналіст і керівник видання «Главком», наш гість сьогодні Віктор Шлінчак. Ми продовжимо нашу розмову. Говоримо, власне, про роль в, в цих останніх історичних процесах журналістів. А тут золота середина найдорожча для нас, тому що ми проаналізували, що дуже багато журналістів сьогодні працюють у владі, дуже багато журналістів, які зараз на межі і вирішують, або вони залишатимуться в журналістиці, або вони розпочнуть політичну свою діяльність. А, але присутність в великій політиці журналістів, от ми пригадали Ганну Миколаївну Герман, ми можемо згадати Андрія Шевченка, Ірини Геращенко, та, і, і дуже багато, власне, і в Росії таких прикладів.
Ірину Геращенко, Олену Бондаренко.
А Чи це мрія журналіста, чи це гора кар'єри журналіста?
Ну, кожен вирішує тут е, за себе. Я думаю, що е, багато журналістів, якщо ви згадаєте, в тому числі і представники вашого каналу, вони балотувалися в народні депутати на попередніх виборах до Верховної Ради. Після цього вони поки що не всі повернулися в професію. Мені здається, що будуть шукати собі застосування. Це все все-таки залежить від внутріш... від внутрішнього, від внутрішньої позиції людини. Якщо вона вже вибрала для себе, що вона хоче бути політиком, її на цьому шляху не зупинити. Якщо людина вирішила, що вона буде до кінця свого життя журналістом, там, чи рости там, спочатку як кореспондент, потім як оглядач, потім заступник головного редактора, головний редактор, то це інша історія.
Угу. Але тут питання відповідальності. Мені здається, що все ж таки в журналіста і в політика трішечки інші зони відповідальності.
Ну, дехто вважає, що у політиків більше механізмів е, достукатись до сердець людей. Дехто вважає, що е, виходячи на мільйонні аудиторії, ти маєш е, досить вагомий е, вплив. Я приведу приклад газети «Виборчої», е, де пан Міхнік є одним із найавторитетніших е, взагалі поляків в, в своїй країні, тому що в авторитет його газети, авторитет газети, яка відіграла досить велику роль під час солідарності, так, польської, він трансформувався в те, що у Міхніка дійсно є великий потужний рейтинг, але він не йде в політику. Він є таким моральним, скажімо, авторитетом. У нас, на жаль, досить мало таких людей, які можна вважати моральних, моральними авторитетами в журналістиці, але є патріархи журналістики і, в принципі, багато хто там досі продовжує читати, наприклад, Юлю Мостову, так?
Угу.
Тобто є, є люди, на яких можна, чи Сергія Рахманіна, чи, чи Ларису Івшину, так.
Та, чи день Лариси Івшиної, та.
Тобто є люди, на яких можна рівнятися. Проблема в іншому, що е, проблема в вихованні кадрів для журналістики. Я зараз там викладаю в одному з вузів е, для е, першого, другого, третього курсу е, ази так, журналістики, дивлюся на їхні очі, і е, мене бентежить те, що в них пустота, в них немає зацікавленості такої, як було, можливо, там п'ять-десять років тому. Коли в редакції приходять початківці, журналісти, і коли ти на, на запитання, хто у нас віце-прем'єр, вони не можуть відповісти. Тобто, якщо ти обираєш для себе професію, ти маєш максимально вижати з неї все, що, е, щоб, щоб відбутися в цій професії. Друга справа, що у нас так і газети, і сайти одноденки, і канали дуже часто відкриваються, закриваються. І е, насправді не, я би зараз сьогодні не називав би жодного там засобу масової інформації, на яку можна вважати, що це еталон от, е, правильної журналістики.
От в цьому біда, в цьому біда насправді наша. А чому так?
Ну, е, тому що насправді, коли е, створи... для того, щоб створити таке еталонне видання, воно може бути єдине в Україні.
Так.
Якщо би в мене були великі бюджети, <laughs> я би от вас би запросив, <laughs> наприклад.
Ну, я не, я не великі бюджети відразу.
Наприклад, я, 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 я маю на увазі, що для того, щоб сформувати одну велику, але дуже професійну команду, людей на, насправді на ринку не так багато.
Насправді... Так.
Тих, які з мізками, ті, з якими, які з гострим словом, ті, з які, в яких є розслідувальна жилка і так далі.
Так.
Цих людей не так багато. Це так, власне, як створення Кабінету міністрів.
Так.
От професіоналів для Кабінету міністрів, тобто людей, які хочуть стати міністрами, дуже багато. Людей, які хочуть там зайти і щось там поділити, роздірбанити, їх теж дуже багато.
Угу.
Але людей-професіоналів, які можуть, які будуть двадцять чотири години на добу думати про те, як прийняти правильне рішення, а не про те, як отримати відкат.
Угу.
Їх, на, на жаль, дуже мало.
Ну так, насправді ці люди є, і коли говорять, що треба велику кількість грошей, щоб збудувати там чесні новини, там будь-які компанії відкрити, насправді набагато значуща річ – це люди, які зможуть заробити, а не, а не, а, а, а не витратити цю велику суму, про яку може йтися. Тому питання довіри тут ще журналістів. Чого ми більше, ми, журналісти, здобули чи втратили під час Євромайдану? І до чого треба бути готовим? Тому що ми говоримо...
Все, все дуже індивідуально. Мені здається, що дуже багато людей от на цьому підйомі Євромайдану, вони якраз вихлюпнулись і показали, от, наприклад, Кристина Бердинська зробила, я вважаю, що один із прекрасніших проєктів, людяних, соціальних проєктів про людей Майдану. Це життєві історії, які зараз, якщо я не помиляюсь, там перекладені на кільканадцять мов. Я вважаю, що такі проекти, вони, з такими проектами є майбутнє. Ми чогось більше, дуже багато е, приділяємо уваги там політичній журналістиці, але в нас не культивується ні журналістика культурна, ні спортивна. До речі, до коментаторів ми на, на кожних змаганнях ми хаємо своїх коментаторів, але на зміну їм не приходять нові прізвища і імена. Ми знову повертаємось, знову кажемо, що о, як погано там той чи інший коментатор відкоментував Олімпіаду, але на наступну Олімпіаду виходять ті ж самі.
<laughs> Ну так, тут...
От ми, ми, ми не культивуємо.
Зараз я входжу в журі, ми з Наталією Влащенко і з Зурабом Аласанія, з командою, ну, з Олегом Єльцовим оголосили конкурс для журналістів тексти.
Угу.
Ми хочемо, щоб зараз люди, причому, що там не буде оцінювання текстів що на політичну тематику. Ми хочемо якраз пробудити оцей інтерес до соціальної журналістики, до медичної журналістики, там, до, до журналістики, яка так звана з землі, тому що ми всі зараз полетіли кудись в небо.
Угу. Угу. Так, ми до початку програми пригадали насправді ті щасливі часи, коли лист покликав у дорогу. І це означало, що лише журналіст і тільки журналіст міг знайти відповіді на дуже багато питань.
А зараз лист зазвичай кличе в інтернет, і ти починаєш шукати в інтернеті, і, і зазвичай е, стрічка новин складається з того, що хтось у когось щось передер.
Ну, так.
Все. І можна сидіти в редакції і спокійно спостерігати.
Але, але, але все це означає, що на, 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 на це питання, яке інколи ставлять студенти, як стати журналістом, відповідь може бути лише одною – не бути байдужим до брехні, до провокацій, до а, власне, використання нечесної інформації, не бути байдужим. Мені здається, це гасло, яке може врятувати всіх журналістів тут в Україні, тому що інколи ми маємо нести відповідальність за тих людей, які дивляться на світ нашими очима.
Цілком погоджуюсь.
Віктор Шлінчак, наш гість сьогодні, мій колега, журналіст, керівник видання «Главком». Ми говорили, власне, про останні події тут в Україні і про роль журналістів в історії сучасної України. Дякую за довіру до каналу TVi. Зустрінемось о цій же порі завтра. На все добре. Можливо, було яке питання, яке я мала би вам задати?
Ні, не треба.